Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, і далі в нашому етері йтиметься про підсумки засідання РНБО, зміни в мобілізації та про прирівняння корупції до держзради. Про це говоритимемо з секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов вже в нас в етері на зв'язку. Пане Олексію, мої шанування, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Олексію, 30 серпня президент провів засідання РНБО. За підсумками цього засідання вирішили провести перевірку всіх рішень ВЛК, військово-лікарських комісій. Йдеться про рішення щодо інвалідності або непридатності до військової служби з 24 лютого 2022 року. Розкажіть, будь ласка, як відбуватиметься ця перевірка, адже на це потрібно витратити багато і часу, і ресурсу, зокрема людського.
Я хочу зауважити, що така перевірка вже триває. Цим займається відповідна установа в нашій країні, яка займається правами людини. От, вони роблять таку перевірку, перевіряють, як працює ВЛК. В процесі перевірки було виявлено дуже такі цікаві факти, коли видавалися довідки людям, нібито про відсутності у них там одної нирки чи якихось речей, які фізично не могли бути без хірургічного втручання, без відповідного знаходження на стаціонарі тощо. З урахуванням того, що це дуже чутливе питання для суспільства, президентом було прийнято рішення на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, яке розглядалося питання роботи центрів комплектації, те, що в народі називається військкомати, що через 2 тижні провести відповідне засідання, його підготувати. Таке засідання відбулося в час, який ви визначили. От, на цьому засіданні ми послухали доповіді медичних співробітників цивільних і військових. Була доповідь голови Служби безпеки, голови ДБР, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ відносно тих справ, які знаходяться сьогодні в роботі. Є припущення, що є організовані злочинні групи, які можуть користуватися тими чи іншими речами. Для того, щоб поставити крапку, було прийнято рішення перевірити всі ці процеси, які відбувалися з 24 лютого, як так сталося, що на певних територіях кількість людей, хворих з інвалідністю, зросла в десятки разів порівняно там з 21 роком. І нічого тут лячного немає, якщо дійсно людина є хвора, якщо дійсно людина є непридатна, їй нема чого хвилюватися. Але якщо ті чи інші питання вирішували за гроші, то, звичайно, буде проведена відповідна перевірка, от, і відповідне рішення будуть прийняті.
Угу. Скажіть, будь ласка, а яка доля для людей, які такі, ну, скажімо, довідки намагалися, точніше, отримали, і, власне, яка доля тих людей, які відповідні документи їм видали?
Є відповідний кодекс. От, і якщо це буде підпадати під відповідний кодекс, то будуть нести відповідне покарання згідно тих рішень, які буде виносити суд. Ми заслухали ту кількість справ, яка сьогодні вже є в роботі. От, ми розуміємо, що це питання знаходиться на контролі в Генеральній прокуратурі. І ще раз наголошую, ті, хто дійсно є хворим, якому нема за що хвилюватися, хвилюватися не треба. А ті, хто купував, давайте так обережно будемо це називати, довідки про свій стан здоров'я, то майте на увазі, що якщо ви не хворі, ну, не зовсім приємна буде справа.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можливе скасування відстрочки від мобілізації для тих, хто здобуває другу вищу освіту, і чи будуть перевіряти законність мобілізації окремих громадян?
Те, що стосується отримання другої, третьої, а деякі за четвертою освітою пішли, користуючись прогалинами, які є у нас в нормативно-правових документах, то це ближче, мабуть, вже до питань такого морально-нравственного порядку.
Угу.
Є розуміння, що міністерство, яке займається освітою, зараз буде розглядати це питання, будуть робити аналіз. От, так сталося, що саме переважно чоловіки з певним вже життєвим досвідом 40, 45, 50 років вирішили отримати там другу, третю освіту. І зараз міністерство буде цим питанням займатися, буде розбиратися, от, як так от відбувається. Так само можу сказати, що кількість, які хочуть здобути освіту, збільшилась в рази, тому просто треба спокійно розібратися з цим питанням, не голосити, от, не робити з цього якоїсь великої трагедії. Просто треба розуміти, що якщо ви можете служити в армії, якщо ви придатні, от, чи зачекає навчання, чи ні, ну це вже буде вирішувати от, в своїх нормативно-правових документах відповідне міністерство.